Поки ваша дитина ще маленька, не забувайте про ці дуже важливі речі, які будують, можна сказати, фундамент її особистості у майбутньому. Мамо, скажи мені, що тобі подобається спілкуватися зі мною. Я виросту і буду знати, що я цікава. Мамо, говори зі мною про почуття. Я виросту і буду розуміти себе. Мамо, підтримай мене, коли мені важко. Я виросту і зможу підтримувати рідних мені людей, коли погано їм. Мамо, не забороняй мені плакати, веселитися, сумувати, радіти. Будь самою веселою, проявляй свої почуття, визнавай свої помилки. Я виросту і буду знати, що зі мною все окей. Мама, помічай, що зі мною відбувається. Я виросту і буду здатна на емоційну близькість з іншими людьми. Мамо, потіш мене, коли мені складно, коли я помиляюся, коли я зазнаю невдачі. Підтримай мене замість того, щоб критикувати. Я виросту і буду вміти підтримувати себе та інших. Мамо, запитай у мене, що мені подобається. Враховуй мої потреби і інтереси. Я виросту і буду вміти піклуватися про себе та інших. Мамо, дозволь мені відмовляти тобі, не погоджуватися з тобою. Поважай мою відмінну від твоєї точки зору. Я виросту і буду вміти говорити «ні» і поважати думки, з якими я не згодна. Мамо, дай мені трохи свободи. Перестань постійно контролювати мене. І тоді я виросту відповідальною. Мамо, не квап мене ставати дорослою. Дай мені побути дитиною. Дозволь мені бути слабкою.
Маленькою. Тоді я виросту доброю і співчутливою. Мамо, люби мене просто так. Я виросту і буду відчувати себе цінною. Мамо, будь зі мною поруч, коли я дитина. Я виросту і не буду страждати від самотності. І ще частіше обіймай мене, будь ласка.